У нас немає в Україні професійних українців, скажімо так. Ними повинні були бути, скажімо, президент, члени уряду, депутати Верховної Ради, працівники СБУ і так далі, і так далі, які повинні були відстежувати всі ці моменти і аналізувати програми різних партій, збирати. От я ж на початку сказав, я намагаюсь зараз зібрати докази наявності українофобії в Україні. Я зрозумів, що цим ніхто не займався. Випадки є, але ніхто не збирав все в одне. Десь там якась інформація, там пройшла. Немає структури, яка б могла б відстежувати, а що ж в програмі тієї чи іншої партії все-таки написано, і наскільки воно відповідає. Є якесь там управління юстиції, яке реєструє, але це трошки різні речі повинні бути. Скажімо, в партії «Родіна» там є нібито все досить таки програма така нормальна, без особливих закидів, але є все-таки два штриха, які б могли б насторожити і, скажімо, поставити певні питання перед лідером і перед самою існуванням самої партії цієї.